На радіо Барабан СтоВідсоткова ротація. Вітання усім шанувальникам самобутнього українського продукту. Ви слухаєте радіо Барабан і на зв'язку інді-проєкт dull one. Далі пряма мова.
Привіт, радіо Барабан. Мене звати Ростислав, він же dull one, і недавно я випустив оновлену версію трека treasure. Сама пісня була написана майже десять років тому, і тоді я подумав, що якщо знайти споріднену душу, то більше нічого не треба, і вирішив написати про це пісню. От, в принципі, і вся історія.
Саме у цю мить Ростислав працює над новим міні-альбомом, який, за його словами, буде дещо нетиповим.
А зараз я працюю над новим міні-альбомом. Він буде не дуже типовим для мене, бо в ньому буде більше української, більше панк-року, більше крінжі, і його зведенням займаюся я сам. Тому, якщо у слухачів не піде кров з вух або хоча б не стошнить, то це буде непоганий результат. Випустити його в світ планую через два-три тижні.
Радіо Барабан крапка ком крапка ю а. Заходьте і слухайте новий сингл treasure від інді-проєкту One Doll. СтоВідсоткова ротація на радіо Барабан.